Це максимально неефективно готувати доповідь разом.
А як ефективно?
Я усе підготую і дам тобі твою частину. Зараз найкраща допомога – не заважати. Можеш навіть не витрачати час, що там у тебе? Базар, ларьок.
А Балкіна навіть не варто читати.
Розумію, читати не твоє.
Він топить за змішану економіку, де домінує державний сектор. Почитай Джефрі Сакса.
А ти, типу, прочитав.
Цей пише про радикальну лібералізацію, відпустити ринок за шокові реформи.
А де ти її взяв?
Замовив. У мене друг Макс комп'ютери возить в Україну, а я попросив.
А я можу взяти почитати?
Хочеш, сходимо до нього, у нього Тетріс є.
Не хочу.
Добре. Давай зробимо таблицю за і проти ринкової економіки. Я накидаю аргументи за з Сакса, а ти проти за Балкіна.
Давай. У мене день народження в суботу. Якщо хочеш, приходь.